Як вирватися зі зривів на солодке всього за тиждень? Зберігай це відео і обов'язково спробуй. Цукор – це наркотик, тому різка відмова від цукру може бути дуже важкою. Що треба зробити? Поступово відмовся від солодощів. Заміни солодощі звичайні на кето-солодощі. Наприклад, маскарпоне з еритритолом, з какао, якісь кето-тортики, кето-кекси, які зроблені з продуктів, які не будуть підвищувати рівень цукру в крові. Друга порада – насичуй своє тіло правильними жирами. Коли ти будеш їсти достатню кількість правильних жирів, ти не будеш відчувати такої тяги до перекусів і взагалі до солодкого. І третя порада – налагоди свій сон та приймай магній. Тоді в тебе буде менше рівень стресу і тебе буде менше зривати на солодке. І найголовніше, не картай себе за зриви. Твоє тіло просто шукає баланс. А на кето-дієті цього балансу досягти найшвидше. Підписуйся на мій канал для того, щоб дізнатися, як схуднути на кето-дієті раз і на все життя.